На цьому уроці ми продовжимо говорити про таку тему, як перпендикулярність прямої площини. На другому уроці будемо готуватися до контрольної, яка буде завтра. Контрольна на тему перпендикулярність прямої і площини. Сигнальний варіант контрольний я вам скинула перший варіант в групу, мені здається, може і ні. Але там є такі завдання, яких ми не розв'язували. Тому давайте розв'яжемо ще декілька, саме таких, яких ми не розв'язували. І перш ніж ми почнемо їх робити, я хотіла би вас запитати, чи всі пам'ятають теорему косинусів? Вона нам сьогодні потрібна буде. І так, напишіть сьогоднішню дату. Сьогодні у нас 11, 12, 24. Класна робота. Перпендикулярність прямої і площини. Прямої і площини. І я хотіла би, перш ніж ми будемо розв'язувати, нагадати такі речі. Коли ми маємо прямокутний трикутник, там у нас мають співвідношення в прямокутному трикутнику, які пов'язані з синусом, косинусом, тангенсом, котангенсом та теорема Піфагора. Якщо ми маємо довільний трикутник, у нас є дві сторони та кут між ними, то третя сторона <coughs> пов'язана з цими двома таким співвідношенням. Квадрат цієї сторони дорівнює сумі квадратів цих двох сторін мінус подвоєний добуток цих двох сторін помножений на косинус кута між ними. Це є теорема косинусів. Коли ми користуємося цією теоремою? Коли нам в довільному трикутнику треба знайти сторону, а відомі дві інші сторони та кут між ними. Також в цій темі варто пам'ятати, як знайти косинус тупого кута. Ми користуємось такою формулою: косинус 180 мінус альфа – це мінус косинус альфа, так, косинус гострого. Дуже скоро ми будемо, швидко ми будемо повторювати ці формули в тригонометрії, але ми їх знаємо ще з курсу 9 класу. І так, а тепер давайте розв'яжемо декілька задачок, перш ніж ми будемо готуватися до контрольної роботи. Візьмемо ось такі завдання. Наприклад, номер 10.19 з вашого підручника.
А з точки D до площини альфа проведено похилі ДА і ДБ, сума яких дорівнює 28. Тобто це задача, коли у вас є перпендикуляр, от нічого не сказано про перпендикуляр. В задачах про дві похилі можуть вам не казати про перпендикуляр, але він є. Хто на самостійні робив креслення не так, як в мене, а ось так, це невірно. Бо, наприклад, сьогодні ми будемо розв'язувати задачу, де нам ось цей кут буде відомий, чи ось цей кут. Тобто ви малюєте як в планиметрії, а в стереометрії треба робити саме стереометричне креслення. Ось в нас є перпендикуляр, є дві похилі. Значить, що сказано? З точки D проведено похилі ДА і ДБ до площини альфа. Задовжки 25, тобто ДА, ой, ні, це я не туди дивлюсь, ДА і ДБ, сума яких дорівнює 28. Тобто ми не знаємо жодної, але їхня сума нам відома. Знайдіть ці похилі, якщо їхні проекції дорівнюють 9 та 5. Ну, нехай тут буде 9, 9 тут довше, а там буде 5. А вам треба саме знайти ось ці похилі. Про перпендикуляр взагалі нічого не кажуть. Але ми його обов'язково проводимо, бо похила без перпендикуляра якби не розглядається. І так, що нам дано? ДО перпендикулярно до альфа, ДА та ДБ – це похилі. Похилі. Так, що ще відомо? Що сума цих похилих ДА плюс ДБ в нас дорівнює 28 сантиметрів, а проекції АО 5, а БО 9. Хто пам'ятає, як ми розв'язуємо такі задачі? В чому тут прийом полягає? І знайти треба АД і ДБ. Ніхто не пам'ятає. Завтра така задача буде на контрольному. Ну, така задача розв'язується через рівняння. Дивіться, діти, ви виражаєте один і той самий елемент з двох різних прямокутних трикутників за теоремою Піфагора. А далі прирівнюєте його, і у вас отримується рівняння. Вам невідомо ані ДА, ані ДБ, відома їхня сума. Тому, дивіться, якщо я один з відрізочків позначу за х, то інший, якщо сума їхня 28, це буде 28 мінус х. Це зрозуміло, мені здається, так?
А тепер ми виразимо ДО в квадраті з трикутника ДОА, потім те ж саме ДО з трикутника ДБО прирівняємо і отримаємо рівняння. І так, почнемо з того, що ми введемо невідомі. І так, нехай ДБ дорівнює х сантиметрів, тоді ДА дорівнює 28 мінус х, взяли в дужки сантиметрів. Тепер з трикутника ДОА, в якому кут О 90 градусів, за теоремою Піфагора, і ми знаходимо ДО, от незручно саме ДО, ДО в квадраті знаходимо. Це буде ДА в квадраті мінус ОА в квадраті. ДА – це 28 мінус х, все це в квадраті, мінус 5 в квадраті. Діти, тут формула в нас, так, 28 підносимо до квадрату. У нас є таблиця квадратів на ЗНО. 28, я не пам'ятаю, наприклад, скільки це буде. Зараз щось в мене. Так, одну секунду. Так, що ж це в нас буде? 28 на 28, так? 784. Так, я тут продовжу. 784 мінус подвойний добуток – це 56х плюс х квадрат мінус 25. Ну і подібні тут 784 мінус 25. Віднімаємо, буде 759. Так, перевіряйте, діти, я можу помилитися. Більш нічого ми зробити не можемо. Тепер з іншого трикутника ДОБ, в якому теж кут О 90 градусів, теж за теоремою Піфагора, ми знаходимо так само ДО в квадраті. Це буде ДБ в квадраті мінус ОБ в квадраті. Це буде х квадрат мінус 81. А тепер дивіться, так як ми виразили один й той самий відрізок ДО в квадраті, просто з двох різних трикутників, ми ж можемо прирівняти ці значення, тому просто пишемо складове рівняння. І рівняння в нас буде таке: 759 мінус 56х плюс х в квадраті дорівнює х квадрат відняти 81. Ікси давайте в праву сторону, там буде х квадрат мінус х квадрат плюс 56, а з цього боку буде 759 плюс 81, тобто х, тільки 56х. А тут буде х квадрати знищились, 56 іксів, це буде 860 плюс 840, так? Із цього х дорівнює 840 ми ділимо на 56, це буде 15. Тобто ДБ в нас 15 сантиметрів, а ДА це 28 мінус 15, це буде 13 сантиметрів. Відповідь 15 сантиметрів, 13 сантиметрів. Так, тепер давайте розв'яжемо ще ось таку задачу. Чи можна це стирати, діти?
Зачекайте.
Давайте. Нас можуть зараз вимикнути світло.